Lockheed cl-1201 – літаючий ядерний авіаносець. В 1960-х роках компанія Lockheed Martin розробила амбітний проєкт cl-1201 – гігантський літак, який мав використовувати ядерне паливо та ніс би на своєму борту 22 винищувачі і мав би стати повітряним авіаносцем. Завдяки ядерному реактору потужністю 1830 МВт він міг би перебувати в повітрі до 41 доби без дозаправки. Розмах крил цієї машини становив 341 метр, а довжина 171 метр. Це робило б його найбільшим літаком в історії. cl-1201 мав перевозити до 22 винищувачів F-4 Phantom 2 під крилами, та ще два могли б розміститись всередині фюзеляжу. Екіпаж цієї машини мав би складати до 845 спеціалістів. Чотири двигуни підтримували б літак в повітрі. Однак планувало, що злітати він буде завдяки додатковим 182 двигунам. Однак через технічні складнощі, високі ризики та величезні витрати на проєкт він залишився лише на папері. А якщо бажаєте дізнатись про ще більше цікавинок, то переходьте в телеграм-канал «Історія зброї».